Так, ну що, як завжди, зробимо невеликий тест-драйвик Suzuki Address V сто двадцять п'ять G. На каналі їх маса, але все ж таки кожній людині, кожному покупцеві, який купує техніку, звичайно ж цікаво, як він їде і так далі. От, і, звичайно ж, будемо, будемо дивитися, як він їде, як він набирає і так далі. Скажу ще пару слів, як завжди. Я е, з ростом в районі метра дев'яносто, там метр вісімдесят вісім. І Адрес на сьогоднішній день для мене це топ в своїй категорії, як я й говорив. Він дуже зручний в плані посадки, тобто з моїм зростом можна сісти, вирівняти повністю ноги, абсолютно повністю, і їхати собі, по, ну, як, як вам сказати, ну, реально один із самих-самих комфортних скутерів. Єдине, на чому я катався комфортнішому із таких ста п'ятдесяти до ста п'ятдесяти кубіків, та навіть до двохсот, це був е, Yamaha N-Max. От єдиний варіант, який мені більш комфортніший і сподобався, от, ніж Адрес. Але, по-перше, N-Max великий, важкий, не такий повороткий, як Адресик. От, і, звичайно ж, по ціні він як три адреса, грубо кажучи. Це я кажу за БУ. Ні, два. Як два адреса. Чим мені подобається Адрес? По-перше, він невеличкий, скажімо так, не більший, ніж звичайний п'ятдесятикубовий скутерочок. Їде він надзвичайно круто по набору швидкості, по маневреності, по доступності запчастин, по ТО і так далі. Тобто по скутеру поки що конкурентів не бачу. От. І дуже гарні двигунчики. Ходять по вісімдесят, по сто тисяч пробігу, але це вже залежить від вас. Гарна передня вилочка. До речі, робив сам вилку неодноразово передню, так як з Японії, знову ж таки, буває, що вилочка підтікає, приходиться міняти сальничок. Ну, питання, якщо ви ставите оригінальний сальник в п'ятсот гривень, чи, чи триста, ні, в районі п'ятсот гривень коштує один гарний якісний сальничок на вилочку. І ви поставили і замінили нове масло і користуєтесь. Техніка дійсно якби достойна, з гарною підвіскою і так далі. І біжить, я вам скажу, також непогано, можна комфортно себе почувати на дорозі. От, своїх там вісімдесят він їде, а вісімдесят дев'яносто, як правило, більше адресики не їдуть. От.
І все, в принципі, все, що можна сказати. Тут простий стоїть повітряний фільтр, який гарно обслуговується. От, єдине, що я би радив новим власникам, не не жалкувати грошей на гарне масло, це раз, масляний фільтр і повітряний фільтр. На повітряний фільтр обов'язково візьміть, якщо не маєте, скажімо так, можливості взяти гарну пропитку фільтра, яка продається в балончиках спеціально для поролонових фільтрів. Промочуйте, слідкуйте за фільтром, маслом, обов'язково, щоб він був гарно вимочений і затримував вам пил. І все, і кожні дві тисячі масло, фільтр масляний, і ніяких питань до техніки у вас не буде, там десятки тисяч кілометрів. І гарна передня вилочка, якби гарно працює вдвох, також він їде, скажімо так, непогано. Своїх шістдесят вісімдесят і вдвох, і в одному він біжить. Я, як правило, катаюсь на такому ж самому адресіку, не більше ніж шістдесят, мені цього якби з головою достатньо, по місту більше якби і немає потреби. Так, давайте попробуємо, трошечки відпустимо машину тут. Попробуємо е, заміряти максимальну швидкість. Так, погнали. Є сорок, п'ятдесят, шістдесят. А, причому наборчик тут, я вам скажу, а, вище, вище середнього. Так, є вісімдесят, вісімдесят сім, ну, в принципі, є дев'яносто. Сміливих дев'яносто він біжить своїх, але це, не забувайте, що це максимальна швидкість. От, так що я б не радив, скажімо так, постійно їхати в такому режимі. Так як скутерочок все ж таки на повітряному охолодженні, і яка б техніка не була, максимальна швидкість є максимальна швидкість. От, мало хто виживе при такому, скажімо так, режимі експлуатації. А от вісімдесят це його звичайна крейсерська швидкість, сімдесят без проблем. І, до речі, якщо ви будете шістдесят-сімдесят їхати, максимум буде невеличкий розхід. Після вісімдесяти жре він якби непогано, ну, як і будь-яка техніка на максимальних, скажімо так, можливостях. Ну що, в принципі, закінчуємо. Питань по скутеру немає, претензій також. Дійсно гарна, якісна, цікава японська техніка, яка яку варто купувати, а, в принципі, в якої, скажімо так, практично немає конкурентів в ціновому діапазоні. Кому цікаво, контакти вказані під відео, телефонуйте, звертайтесь, поки є ще така техніка. Ну і підписуйтесь на канал, кому подобається відео.